Всім привіт! З вами, як завжди, Юля, поки що незмінна ведуча YouTube каналу THEWATCH. Я знаю, багато хто давно чекав добірку годинників на величенькі зап'ястя. Справа в тому, що між оглядами новинок просто не вистачає поки що часу робити добірку з купою годинників. Ви ж знаєте, що ми полюбляємо робити все якісно, відзняти багато різних планів, за можливості додати макро, щоб ви могли максимально розгледіти годинники. Тому запрягали, як то кажуть, довго, але ось воно нарешті вийшло. Якщо ви є підписником нашого каналу, а я сподіваюся, що так і є, то ви вже знаєте, що світом крокує тренд на зменшення корпусу. Хайп на годинники типу Panerai залишився в двохтисячних, а зараз ми маємо певну тенденцію повернення до витоків, коли було прийнятним носити годинники діаметром тридцять шість — тридцять вісім міліметрів. Якщо трошки поміркувати над популярністю великих годинників, серед причин цього явища може бути, наприклад, старий добрий стереотип «чим більше, тим краще». Звідси і всілякі смішні, як на мене, прізвиська годинників типу «котли». От не знаю, мені особисто дуже смішно, коли таке пишуть чи кажуть. Може, то, звісно, моя профдеформація та якась внутрішня повага до годинника як такого. Звичайно, існують і інші причини вибирати великий годинник. Наприклад, якщо такі габарити вплетені в Д Н К бренду, тобто є однією з візитних карток виробника. Наприклад, той же Panerai, якого я вже згадувала, він усю свою історію виробляє великі моделі, які, по суті, не надто відрізняються один від одного і є різними варіаціями на тему свого культового силуету дайверського годинника. І виходить, що попри недавній випуск компактних моделей, якимось чином легендарною все ж таки залишається досить габаритна подушка на широкому шкіряному ремені. А є й зовсім очевидна причина. Власники великих зап'ясть ну не можуть носити маленький годинник діаметром тридцять шість чи тридцять вісім міліметрів. Все елементарно. Він просто загубиться на великій руці і буде виглядати диспропорційно та недоречно. Саме тому, хлопці з габаритними зап'ястями, цей випуск для вас. Почнемо з Tissot Chemin de Tourelles, класичного костюмного годинника з діаметром корпусу сорок два міліметри та товщиною десять і дев'ять міліметрів. Одразу зверніть увагу на циферблат. Він має обробку в стилі сонячні промені та гільйоше Кло де Паріс за зовнішнім радіусом циферблата. Досить традиційно для Tissot і, зокрема, для класичного сімейства моделей Chemin de Tourelles, але виглядає дуже привабливо. Обробка корпусу та браслета комбінує сатинування та дзеркальне полірування. Серцем цієї моделі є механічний калібр із запасом ходу на вісімдесят годин. Традиційно для такого типу годинників водозахист складає п'ятдесят метрів. До речі, цього року компанія трохи оновила та поповнила серію Chemin de Tourelles, випустивши кілька нових рішень у плані обробки циферблата, а також додавши модель із розміром корпусу тридцять дев'ять міліметрів.
Йдемо далі і маємо Longines Legend Diver – справжня знахідка для ентузіастів годинникової справи. По факту, це практично точне відтворення культової дайверської моделі шістдесятих років в корпусі суперкомпресор.
Форма корпусу, його діаметр сорок два міліметри, який, до речі, відповідав моделям шістдесятих років, оформлення циферблату, стрілок і навіть відсутність апертури дати – все це максимально наближено до того, з чого почалась слава Longines, який, щоб ви знали, є одним з трьох найпопулярніших виробників дайверських годинників з корпусом суперкомпресор, поряд з Universal Genève і Jaeger-LeCoultre. У даному випадку все ж таки є дві відмінності від початкової моделі. Перше – це корпус із бронзи, який згодом вкриється патиною та стане абсолютно унікальним. А друга відмінність – це прекрасний градієнтний циферблат зеленого кольору, який чудово поєднується з бронзою. Водозахист у годиннику становить триста метрів, а за роботу відповідає калібр ель вісімсот вісімдесят вісім із запасом ходу на сімдесят дві години. Цікаво, що Longines випустили і тридцятишестиміліметрову версію годинника, яка розрахована переважно на жіночу аудиторію.
Ще один Longines в нашій добірці – це представник серії HydroConquest, однієї з найпопулярніших колекцій бренду, яку вперше представили в дві тисячі сьомому році. І, до речі, цей дизайн став абсолютно новим для Longines. Ніяких історичних моделей чи посилань тут зовсім немає.
Модель діаметром сорок один міліметр має стриманий оливковий циферблат та цікаву комбінацію сталі та золотого пі ві ді покриття на ранті безелю та заводній голівці. В тон циферблату виконаний і каучуковий ремінь, який, до речі, має цілком комфортну застібку з двома пушерами. Браслетник вона щонайменше специфічна. Для тих, кому сорок один міліметр все ж таки буде недостатньо, бренд випускає варіації з діаметром сорок три. Але майте на увазі, що в моделі дуже довгі вушка, і з досвіду можу сміливо стверджувати, що навіть версія з сорок одним міліметром підійде далеко не на кожне зап'ястя. Тож, як завжди, я все ж таки рекомендую примірку, якщо є така можливість. Водозахист складає триста метрів, а за роботу відповідає механічний калібр ель вісімсот вісімдесят вісім із автопідзаводом та запасом ходу сімдесят дві години.
Далі маємо ще одного представника Swatch Group – модель Hamilton Khaki Field Titanium Auto. Впевнена, колекція Khaki Field особливого представлення не потребує. Більш культового годинника в стилі мілітарі просто складно уявити.
Отже, сьогодні я вирішила обрати новинку дві тисячі двадцять другого року, виконану в титановому корпусі діаметром сорок два міліметри та товщиною одинадцять і сорок п'ять міліметрів. Яскравим акцентом у цій моделі є циферблат насиченого синього кольору з ефектом сонячного проміння. На ньому маємо контрастну годинну розмітку у традиційному мілітарі стилі, де дванадцятигодинна індикація доповнена двадцятичотиригодинною шкалою на внутрішньому радіусі. Бездоганні пропорції стрілок і відсутність індикації дати підкреслює завершеність і симетрію образу. Скло, що захищає циферблат, звичайно ж сапфіровим, водозахист у моделі становить десять атмосфер, а за роботу відповідає надійний автоматичний механізм ейч десять з запасом ходу вісімдесят годин.
Якщо ми вже йдемо темою мілітарі годинників, давайте додамо ще один – механічний хронограф Hamilton Hakifield Autochrono.
Великий корпус діаметром сорок чотири міліметри має піскоструминну обробку і в цілому нагадує моделі Hakifield тридцять вісім міліметрів з ручним заводом. Схожість з ними полягає і у стилістиці циферблата, формі стрілок, шрифті годинникових індексів та трикутних мітках над ними. Але при цьому, звісно, є колосальна відмінність хронографа в габаритах, яка полягає не тільки в діаметрі, але й в товщині корпусу, яка складає чотирнадцять і п'ятнадцять міліметрів. Тобто годинник дійсно потужний. Враження такої собі монументальності доповнює широкий нубуковий ремінець шириною двадцять два міліметри, доповнений спеціальною манжетою під корпусом годинника. За роботу відповідає механічний калібр з автопідзаводом ейч двадцять один, який забезпечує шістдесятигодинний запас ходу. Водозахист моделі становить сто метрів.
Ну і завершимо на сьогодні з Хамілтон дуже очевидним вибором – культовими Мерф. Загалом годинник був спочатку створений безпосередньо для фільму «Інтерстеллар» і відіграє в ньому неабияку роль.
Але вийшло так, що годинник настільки полюбився фанатам фільму, що Хамілтон були змушені спочатку випустити цю модель у продаж лімітованим тиражем, а надалі зробити її частиною регулярної колекції. Ну а зовсім нещодавно Хамілтон підкорився трендам і випустив цю модель ще й в корпусі тридцять вісім міліметрів, адже оригінальні версії сорок два міліметри пасували далеко не всім фанатам. Однак для нашої великої добірки оригінал в самий раз. Зверніть увагу, що тут досить довгі вушка, розмір між ними складає п'ятдесят два міліметри, тож годинник прям дійсно габаритний. Під сапфіровим склом маємо циферблат у вінтажній стилістиці з великими арабськими цифрами та кафедральними стрілками. Серцем годинника є калібр ейч десять з автопідзаводом, що забезпечує вісімдесят годин запас ходу. Щільний шкіряний ремінець має класичну застібку-пряжку, водонепроникність корпусу складає десять атмосфер.
Йдемо далі і маємо кварцевий хронограф Maurice lacroix Aikon Quartz. Багато хто вважає Maurice lacroix брендом без історії. Однак це не зовсім так, адже по суті він був нащадком давньої компанії, яку заснували в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році. Ця компанія протягом всієї своєї історії тісно пов'язана із годинниками. Спочатку як дистрибутор, а починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесят першого року і як виробник. Тож виходить, що на момент запуску власного годинникового бренду компанія вже отримала чималий досвід у годинниковому бізнесі.
Хронограф в нашому огляді не випадково, адже крім відповідного корпусу діаметром сорок чотири міліметри і дійсно чудового рівня обробки, він має риси першоджерела всієї колекції Aikon, серії Calypso, яка в дев'яностих роках була вкрай успішною та стала натхненням та зразком для Maurice lacroix Aikon. Всі свої елементи дизайну, включаючи інтегрований браслет та захисні виступи на ранті, Aikon успадкував від Calypso. Годинник має чорний циферблат в стилістиці сонячні промені, на якому розміщені реєстри хронографа та апертура дати. Стрілки мають люм, а от мітки ні. Товщина моделі складає десять міліметрів.
У годиннику встановлено кварцевий механізм, а водозахист корпусу становить сто метрів. Приємний п'ятирядний браслет має брендовану застібку, що розкладається.
Друга модель нашого огляду – це механічний трьохстрілочник Maurice lacroix Aikon Automatic, який свого часу став продовженням та еволюцією серії Aikon. У дизайні стали переважати більш різкі грані, образ моделі став більш стриманим та суворим.
Багато хто вважає, що у створенні Aikon Automatic надихались Audemars Piguet Royal Oak. Можливо, частина правди в цьому є, адже кожен, хто хоче винайти колесо, змушений надихатись колом. Однак, з іншого боку, тут неозброєним поглядом видно відмінності в геометрії, пропорціях і деталях, тож ніякого прямого копіювання тут немає. При цьому фінішна обробка на дуже високому рівні. Діаметр корпусу цієї моделі становить сорок два міліметри, товщина одинадцять міліметрів. Сріблястий циферблат прикрашено гільяше паризькі цвяхи, люм є і на мітках, і на стрілках. За роботу відповідає автоматичний калібр ем ель сто п'ятнадцять, базою для якого є Sellita ес дабл ю двісті, запас ходу складає тридцять вісім годин. Водозахист становить двісті метрів.
Тепер переходимо до більш доступного за ціною швейцарського бренда Certina. І тут маємо дайверів Certina Aqua D S Action.
Торік Certina оновила колекцію дайверських моделей. Тепер нова модель діаметром сорок три міліметри і товщиною тринадцять і один отримала нові кольори циферблатів і керамічну вставку на безелі. Дещо змінився і сам безель. Бічна грань отримала дрібну фактурну насічку і, здавалось би, така невелика зміна, але вигляд змінився на краще. Звичайно, зміни торкнулися і механізму. На відміну від попередніх версій, в новому годиннику встановлена Powermatic вісімдесят шістсот одинадцять Nivachron замість базового для цього сімейства калібру вісімдесят сто одинадцять. Під сапфіровим склом з антивідблисковим покриттям класичний дайверський екстер'єр, читабельний темно-зелений циферблат з великими мітками і стрілками з люмом. Водозахист становить триста метрів, а дайверський статус моделі підтверджується сертифікацією за стандартом ай ес о шістдесят чотири двадцять п'ять.
Certina Heritage D S Powermatic вісімдесят – це ще одна модель від бренду Certina, але тепер в більш класичному виконанні з легким флером вінтажу.
Дизайн годинника базується на зовнішньому вигляді іншої канонічної моделі – механічного хронографа ді ес Chronograph Automatic, який, своєю чергою, має дизайн, що походить з сорокових років. Годинник виконано в полірованому сталевому корпусі з вузьким рантом діаметром сорок один міліметр і товщиною десять і дев'ять. На білому циферблаті є деякі цікаві акценти. Наприклад, хвилинна доріжка синього кольору, яка прекрасно гармонує із синьою хвилинною стрілкою. Арабські цифри, накладені мітки та стрілки сріблясті і поліровані. До речі, люм є і на стрілках, і поряд з індексами у вигляді маленьких точок. Сам циферблат сховано під куполоподібним сапфіровим склом, яке тільки підсилює ефект вінтажу. За роботу годинника відповідає той самий калібр з Nivachron.
Далі маємо ще один швейцарський варіант від бренду Edox.
Модель я взяла впізнавану та популярну. Той самий дельфін, в якому відтворені деякі технічні досягнення Edox, типу запатентованих ущільнювачів чи зміцненої задньої кришки.
Годинник має досить габаритний корпус діаметром сорок три міліметри при товщині дванадцять і дев'ять міліметрів. І причому це навіть не механіка, а кварцовий хронограф. Дизайн моделі досить агресивний, з кутастим безелем, що першим впадає в око, та масивним інтегрованим в корпус браслетом. Водозахист моделі триста метрів. Зверніть увагу, що заводна головка загвинчується, а от кнопки хронографа ні.
Не могла не додати Victorinox. Де-де, а от в них величеньких годинників вагон та маленький візок.
Для огляду я обрала кварцовий трьохстрілочник з колекції Maverick. В ньому мене підкорив симпатичний зелений циферблат такого дещо ялинкового відтінку. До речі, він не зовсім однорідний. Центральна частина виконана за стилістикою сонячні промені, а от зовнішній край зроблено у вигляді дрібних смужок, які трошки нагадують сліди на піску. Окрім накладених індексів та цифр, маємо двадцятичотиригодинну шкалу та апертуру дати. Поряд з індексами є люмінесцентні вставки, стрілки також з люму. Загалом годинник приємно вагомий і добре відчувається на руці, завдяки немаленькому корпусу діаметром сорок три міліметри та гідно виконаному браслету.
Закінчуємо зі Швейцарією та переходимо до Японії. Ну і звісно, тут з'являється Seiko. Почнемо з Prospex King Samurai Dark Manta.
Вже кілька років ця модель в корпусі Самурай користується високою популярністю. А що тут дивного? Морські скати в темних водах океану мало кого можуть залишити байдужим. Насправді дивує те, як Seiko змогли досягти такого реалістичного зображення під час виготовлення циферблатів. При хорошому освітленні створюється повне відчуття того, що ви дійсно дивитеся на скатів, що пливуть крізь товщу води. Сприяє цьому і градієнтний перехід від темного, майже чорного кольору до сіро-синього, який візуально надає глибини циферблату, схованому під сапфировим склом. Сам корпус діаметром сорок три і вісім міліметра та товщиною дванадцять і вісім переважно сатинований, і лише окремі його частини мають дзеркальне полірування. А ось блиску годинникам надає керамічна вставка чорного кольору на масивному безелі. Звичайно, як і личить дайверським годинникам від Seiko, стрілки і мітки великі, легко читаються із великою кількістю люмінесцентного складу LumiBrite. Водозахист складає двісті метрів з дайверською сертифікацією. За роботу відповідає перевірений десятиліттями механічний калібр чотири ер тридцять п'ять із запасом ходу сорок одна година.
Наступний екземпляр огляду – Seiko Prospex King Sumo.
Фанати бренду довгі роки захоплювалися геометрією та пропорцією корпусу сумо, а також різноманітністю та складністю комбінованої обробки.
Але була в нього певна ахіллесова п'ята. Його так собі застібка з базовою конструкцією, тобто штампована. Виходило так, що багато хто захоплювався корпусом, водночас критикуючи цю модель саме за простоту застібки. Однак тепер Seiko оновили конструкцію застібки, а крім цього поставили керамічну вставку на безель і зробили циферблат текстурованим з дрібненькими хвилями. Все це робить модель свіжішою та цікавішою, однак і вартість її відповідно зросла. З іншого боку, тепер у вас є дві опції: звичайний сумо за більш доступною ціною або дорожчий кінг, але з апгрейдом. З точки зору габаритів та візуальних маркерів обидва варіанти ідентичні. Діаметр корпусу складає сорок п'ять міліметрів при товщині тринадцять і чотири, циферблат сховано під сапфіровим склом, водозахист двісті метрів. Всередині встановлено механічний калібр шість ер тридцять п'ять із запасом ходу сімдесят годин.
А тепер переключимось на трошки іншу стилістику від Seiko в годиннику Presage Sharp Edged джі ем ті Aitetsu.
Наша модель діаметром сорок два і два міліметри має пласкі рубані грані, завдяки яким корпус дещо схожий на моделі від Grand Seiko. Як на мене, дуже класно, що умовно доступний за ціною бренд, якщо порівнювати зі швейцарськими, наприклад, приділяє багато уваги фінішній обробці та різним деталям. Ось ця купа різних граней неймовірно грає зі світлом, плюс додатково ефект посилює циферблат, прикрашений геометричним японським візерунком асаноха, що втілює коноплі. Ще й не забувайте про симпатичні кольорові деталі, на кшталт лососової стрілки джі ем ті та такого ж напівкола в нижній частині циферблата. Корпус та браслет мають покриття DiaShield, а циферблат прикриває сапфірове скло. Механізм у годиннику встановлено шість ер шістдесят чотири з автопідзаводом, функцією джі ем ті та запасом ходу на сорок п'ять годин. Водозахист моделі складає сто метрів, що для класичного годинника є непоганим показником.
Завершимо нашу добірочку ще одними японцями Citizen з колекції ProMaster.
Серія ProMaster фактично стала культовою з моменту свого дебюту в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році завдяки надійним та якісним годинникам за більш ніж доступною ціною. Наша модель має сталевий корпус діаметром сорок чотири міліметри при товщині всього одинадцять і п'ять. При цьому розмір від вушка до вушка складає сорок вісім міліметрів. Саме відносно короткі вушка забезпечують додатковий комфорт в носінні. Цікавий зелений циферблат під мінеральним склом охоплює досить широкий зелений безель з алюмінієвою вставкою. Індекси та стрілки традиційно великі та щільно вкриті люмінесцентом. Всередині встановлено калібр EcoDrive на сонячній батарейці, який має індикатор заряду батареї та запас ходу шість місяців. Більш ніж практичний варіант, а до того ж за дуже приємною ціною.
Ну що ж, наша добірка добігла кінця. Сподіваюсь, ви зможете знайти в ній щось для себе. Одразу відповім на питання, чому тут немає Casio. Справа в тому, що у випадку з Casio набагато важче знайти маленький годинник, ніж великий. Тицніть пальцем навмання і з ймовірністю дев'яносто дев'ять відсотків ви і так попадете в величеньку модель. Тож обрати якийсь супер особливий годинник серед величезного асортименту досить складно. Але це ні в якому разі не камінчик в сторону Casio. Це класний бренд, і я впевнена, що тут з вибором ви прекрасно впораєтесь і без мене. Ну і звісно ж, в процесі складання цього топа я мала обирати серед того асортименту, який представлений у нас в магазині. Непогано було б додати Panerai як приклад еталонного габаритного годинника. Але, вибачайте, чого нема, того нема. Дякую, що додивились до кінця, і до зустрічі вже незабаром. Па-па!